Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про томати, які я планую посадити у двадцять п'ятому році. Сподіваюся, що все буде добре, мирне небо в нас буде над головою, бо живу я в Дніпропетровській області, точніше в Дніпрі, а дача в нас в Дніпропетровській області. Але не будемо про сумне, а проговоримо про щось цікаве. Перший томат, який я буду садити, це томат Пінк Топ. В минулому році я садила шість насінинок, тобто тут десь, ось, десь залишилось дві штучки, які я посію, і більше садити його не буду. Це непоганий томат, знаєте, він нормальний, нічим він таким мені не запам'ятався гарним, смак звичайний. Тут на малюнку намальовано, що він зав'язує шість плодів на китиці, в мене такого не було. Ну, знову ж таки, я вирощую в відкритому ґрунті, можливо, в теплиці він би давав триста грамів томати по шість штук, але, на жаль, я таких результатів не отримала. А наступний томат крупноплодний, це Португос. Пишуть, що він буде триста-п'ятсот грамів. Не знаю, сподіваюся, таке буде. Подивимось, ніколи його не саджала. Наступні хочу зразу два з вами обговорити. Це ка ес чотирнадцять тридцять гібрид та сорт Золота куля. Чому взяла два? Тому що хочу порівняти. Цей за вісім штучок коштує шістдесят п'ять гривень, а цей п'ять за нуль цілих дві десятих грами. Тут дуже багато насіння. Ну, набагато більше, ніж вісім штучок. А раніше я е, сливку жовту вирощувала ось цей томат, е, Дебрао золотий. У мене ще Дебрао рожевий є. І вони добрі, вони урожайні, вони смачні. Але є в них один мінус, який мені не подобається. Як тільки пройде злива, вони тріскаються дуже сильно, навіть зелені. І мені захотілося проекспериментувати, взяти щось нове. Саме цей томат обрала, тому що в коментарях усі пишуть, що він не тріскається. От мені було це принципово. А цей взяла для порівняння, чи є сенс платити шістдесят п'ять за вісім штучок, чи краще купити за п'ять і, і все буде добре. Обидва вони високорослі. Буду порівнювати, все вам розкажу.
Така ж сама історія з цими двома. Це також дві сливки, також хочу їх порівняти. Також вісім штучок у нас сорок шість гривень, а тут нуль цілих п'ять десятих грама, його дуже багато, вісім вісімдесят я брала. Вони майже однакові за розміром, тут сто двадцять грам, тут сто грам, ну дев'яносто сто. Ну, різні тим, що цей високорослий, цей низькорослий. Дуже багато я чула про Ріо Гранде. Ніколи нічого не чула про Адель, тільки коментарі читала. Буду порівнювати, дуже цікаво мені. Наступні сорти та гібриди це будуть маленькі, як, як черики, тільки не черики. Я дуже люблю оцей томат, який називається Брісколіно F один. Гібрид. Вони такі, знаєте, невеличкі, ну, може, як мій великий палець. Для мене це найсолодші томати з тих, що я вирощувала. Це, знаєте, підійти, з куща зірвати, побігти <laughs> по своїм справам. Мені він найсолодший. Моя сім'я чомусь цього не поділяє. Вони вважають, що смачніший індіго, цей грушевидні краплі. Дочка моя дуже його любить, він такий цікавий, знаєте, жовтенький, у формі грушки, малесенький, теж підійшов, зірвав, побіг по своїм справах. Цей низькорослий, а цей, якщо я не помиляюсь, на пакетику писали, що він високорослий, але він, ну я б не сказала, я б сказала, що він напівдетермінантний, отакий, знаєте, не найвищий. Це я перший раз в житті збирала своє насіння, не знаю, що з цього вийшло, <laughs> будемо перевіряти. І їм же оцім двом, як для порівняння, я купила два нових сорти. Багато теж про них чула, що вони дуже смачні і дуже солодкі. Це вишня Юббі і райські свічки. Це два теж низькорослі, як і Брісколіно. Кажуть, класні, будемо дивитися, будемо, хочу порівняти прямо всі чотири на смак, що мені сподобається, що родині сподобається. Все вам розкажу потім. А наступна у нас іскорка. Іскорку, чесно кажучи, я купляла за її назву колись, коли моя донька була фанатом мультика про поні, там головна героїня Іскорка, але, як виявилося, цей томат тепер мій найулюбленіший в плані вирощування. З ним нічого не треба робити, він росте сам по собі, я його не підв'язую, він низькорослий, не, ніяк не формую. Він перший рік, коли я його вирощувала, це в мене був експериментальний рік, я тоді накупила дуже багато сортів, саджала їх по три штучки, мені було цікаво проекспериментувати, що мені сподобається, що ні.
Ем, багато хто там, хтось чим захворів, хтось там мені не сподобався, хтось несмачний, у когось шкірка товста. Це ідеальний. Він в мене лежав просто на землі, е, ні, не на землі, е, я мульчую грядки, він лежав в мене на траві. Не захворів. Плоди смачні. Вони такі, знаєте, не сливка і не круглий. Щось таке от середнє. Він в мене вже закінчується, я вже купила нову пачку, буду саджати його обов'язково. І думаю, що він в мене ще багато років буде мене радувати. Наступні два сорти. Це сорти, які я саджала у перший рік, коли ми придбали дачний участок. І я взагалі не пам'ятаю, який був результат, що там було, тоді я ще не вела записи, але насіння лежить, в нього вже вийшов срок придатності, він до двадцять четвертого року. Буду пророщувати, дивитися, може зайде, може ні. Це хурма, а це Пето вісімдесят шість. Подивимось, я сподіваюся, що вони проростуть. Як ні, то ні, будемо заміняти їх чимось іншим. Це не проблема, насіння в мене є. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, сезон буде вдалим. Я планую вам усе показувати, як я саджаю, як я сію, що з цього вийде. До нових зустрічей!